Завдяки вжитим заходам у результаті спецоперації з'ясовано, членами угрупування були діючі та колишні працівники органів національної поліції, прокуратури та раніше судимі особи, які діяли під прикриттям начальника слідчого відділу Чорноморського відділення поліції. За словами начальника відділу військової прокуратури Південного регіону Сергія Ярового, група підозрювалася у скоєнні низки крадіжок, пограбувань та розбійних нападів.
Були проведені обшуки за місцем проживання е, злочинців, за місцем їх роботи, а також за місцем приховання викраденого майна.
У ході слідства було встановлено десять активних членів злочинної групи. За рішенням слідчого судді їх було затримано для доставки в суд з метою вирішення питання про обрання запобіжного заходу.
Можу нагадати, що в лютому цього року військовою прокуратурою спільно зі Службою безпеки було викрито групу працівників поліції, які катували громадян, незаконно позбавляли їх волі. Під час досудового розслідування цього кримінального провадження було встановлено, що один із цих катів являвся членом організованого злочинного угруповання, яке вчиняло загальнокримінальні злочини.
У четвер у Причорноморському районному суді міста Одеси злочинцям оголосили вирок. За клопотанням слідчого військової прокуратури Південного регіону України усіх десятьох членів угрупування утримуватимуть під вартою. Враховуючи те, що затримані особи підозрюються у вчиненні тяжких злочинів, пов'язаних з насильством, застава як альтернативний запобіжний захід для них не визначалася.